І також під час онлайн-засідання Великої Сімки президент України Володимир Зеленський провів гарну розмову із американською колегою, американським колегою Дональдом Трампом. Про це глава нашої держави заявив на прес-конференції за підсумками міжнародного саміту «Підтримуй Україну». Він також наголосив, що важливо не втратити єдність між Європою і Трампом. Нагадаємо, що попередня розмова двох президентів відбулася дванадцятого лютого. І щодо наших євроінтеграційних перспектив, то Україна повинна стати повноправним членом Європейського Союзу у дві тисячі тридцятому році. Ось про таке сказав президент Литви Гітанас Науседа під час зустрічі із представниками ЗМІ за підсумками засідання «Підтримуй Україну». За його словами, відкриття першого кластеру переговорів можна зробити вже протягом кількох тижнів. І водночас президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн відзначила прогрес України на цьому шляху і не виключила, що країну приймуть до Європейського Союзу навіть раніше. Далі будемо говорити про країну, яка від цінностей Європейського Союзу далека просто на світлові роки. Нині більшість росіян підтримують війну в Україні, і ця ситуація майже не змінюється впродовж усіх трьох років повномасштабного вторгнення. Про це свідчать результати опитувань. Зокрема, Всеросійський центр вивчення громадської думки оприлюднив свіжі дані. Зокрема, шістдесят сім відсотків респондентів за війну в Україні, а шістдесят п'ять відсотків вважають, що війна йде добре для Росії. В Американському інституті вивчення війни ці висновки державної установи з Росії розкритикували. Мовляв, вони відображають погляди та наративи Кремля. Однак інше соці... соціологічне опитування, його провела в жовтні минулого року соціальна служба «Левада-Центр», не надто відрізнялося, адже тоді сімдесят шість відсотків підтримки дій російських збройних сил в Україні було зафіксовано, і при цьому найвищий рівень схвалення фіксувалися серед чоловіків п'ятдесяти п'яти років та старших, а найнижчий серед молоді до двадцяти чотирьох років. І водночас лише тридцять шість відсотків росіян виступали за продовження бойових дій. п'ятдесят п'ять відсотків вважали, що настав час для мирних переговорів із Україною.